Вітаю, діти! Є багато іграшок, якими ви граєтесь. Але є такі речі, коли дорослі говорять, що це не іграшка, це небезпечно. Діти, відгадайте загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Так, діти, це сірники. Ми поговоримо про вогонь. Запам'ятайте, діти, гратися сірниками забороняється. Важливо знати і розуміти, яку небезпеку несе вогонь. Ігри і жарти з вогнем завжди приводять до біди. Вогонь дуже швидко розбігається в усі сторони. Щоб не було біди, запам'ятайте, сірники не можна брати. Усім діткам треба знати, що з вогнем не можна грати.